Слава Ісусу Христу, навіки слава Святому Богу, всім Божого миру та благословінь. Знаєте, хочу з вами поговорити про дуже важливі слова, які є у Біблії, про які говорив Ісус Христос, коли був на землі, також апостол Іван Хреститель. Це слова «Покайтеся, бо наблизилось Царство Боже». І ви собі, напевно, думаєте, що таке, де воно Царство Боже наблизилось? А це тоді, коли я каюся, визнаю свої гріхи, я автоматично примирююся з Богом, тому що покаяння – це є перший крок до християнства, покаяння – це є перший начаток основи Ісуса Христа. Розумієте, якщо я каюся і пускаю Слово Боже, починаю пізнавати Бога через Його Слово, через Ісуса Христа, через Біблію, через Церкву Ісуса Христа, кожен день перебуваю в пізнанні Бога, вивченні Слова Божого, начатках, откровеннях, молитвах. Я стаю дитиною Божою, тому що на Слово Боже приходить Дух Святий, відбувається народження згори. І тоді Царство Боже вже тут на землі, всередині нас, у нашому серці. Ну якщо в мене немає покаяння, то Царство Боже пройде мимо нас, як Біблія пише. Тож, любі, щоб справді і війна закінчилася, це все зло зупинилося, людям потрібно каятися, примирюватися з Богом, поки ми тут є ще на землі. Бо вже після фізичної смерті там в вічності вже шансу не буде. Тож, любі, покайтеся, бо наблизилось Царство Небесне.